Дівчатонька, а ми вам квітів до вінка принесли.
Дякуємо.
Гарний же буде наш вінок. Гляньте, дівчата, наша весна у віночку шиє літочку сорочку. Дощем шиє, вишиває, на гаївочки скликає.
Скликає, сонечком ясниться, хай нам нині веселиться. Дівчата, а давайте грати дрібушечки.
Давайте, давайте, давайте грати. Дрібу, дрібу, дрібушечки, наїлися петрушечки, гала, гала до води, наїлися лободи.
Здорові були, дівки!
Дякувати Богу, здорові!
А чого то ви носи позадирали, га?
Бо не теє ми чекали. Правда, дівчата?
Правда!
Як будете гоноритися, на другий куток села підемо веселитися.
Дивіться, подруженьки, парубки під вусом.
Під вусом.
А вітатись не годні.
Не годні!
Це б то як?
А це б то так. До Вознесіння старе й мале знає, як слід вітатися.
Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Христос воскрес!
Воістину воскрес!
А ми оце прийшли вас погукати, щоб разом біля церкви у ключ ставати.
На чотири вугли, щоб не мали ми біди.
Давайте, дівчатонька, до замка заквічаємо вінка.
Давайте, давайте. Гарний же буде у нас вінок. Гарний.
Нас чує, нехай порятує, а хто нас чує, нехай порятує. Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Дивіться, дівчата, наші козаки йдуть, деревину
А куди це ви цю гиляку несете?
Це не гіляка.
А що це?
Це гойдалка для вас, дівки.
Яка гойдалка?
Тож гойдалку парубки до Великодня ставлять.
До Великодня!
А ми й поставили.
Поставили!
Поставили. Ходімо, хлопці.
Ходіть до нас, хлопці.
Та годі нас пустого в порожнє переливати. Давайте в жучка грати.
Давайте!
Ходить жук по дубині, а жучиха по древині. Грай, жуче, грай, грай, жуче, грай, грай, жуче, грай, грай, жуче, грай. На жучкові опальчина, а сам жучок як дитина. Грай, жуче, грай, грай, жуче, грай, грай, жуче, грай, грай, жуче, грай. На жучкові черевички, а сам жучок невеличкий. Грай, жуче, грай, грай, жуче, грай, грай, жуче, грай, грай, жуче, грай. А то буде жучка грати, тому мусиш паску дати. Грай, жуче, грай, грай, жуче, грай, грай, жуче, грай, грай, жуче, грай. А ми того рік чекали, щоби того жучка грали. Грай, жуче, грай, грай, жуче, грай, грай, жуче, грай, грай, жуче, грай. І ще будем рік чекати, щоби того жучка грати. Грай, жуче, грай, грай, жуче, грай, грай, жуче, грай, грай, жуче, грай. Гарний жучок!
А давайте, хлопці, довгої лози грати, щоб нам вітер наздогнати.
Давайте!
Молодці! Ваня, дальше!
Летить хмара паперова, гарна дівка Іванова.
Гарна!
Таки гарна!
Гарна дівка, гарно ходить, за собою гурт весь водить.
Гарна!
А то ж!
Летить хмара паперова, гарна дівка Васильова.
Гарна!
Таки так!
Летить хмара паперова, гарна дівка ще й Павлова.
Гарна!
А як же?
Летить хмара паперова, гарна дівка і Сашкова.
Гарна!
А то ж!
А наші дівки такі гарні, як намальовані.
Гарні!
У нас всі найкращі!
Так пора вже й до гойдалки йти.
А хто ж нашу гойдалку зачинати буде?
Хто перший до гойдалки, той і головний!
Побігли! Побігли!
Побігли!
Нас Роман на вулиці отаман.
Дякую, хлопці, за отамана.
А наша Тетянка на всю вулицю панянка.
Дякую вам, дівчатонька.
Нехай нас вітер не спиняє, хай нас лихо обминає.
А сонечко в долоні, щоб ми всі були здорові.
Для нас дівки ростуть.
А давайте підемо до церкви та й почіпимо вінка на замках.
Давайте, ходімо, хлопці, дівчата.
Церкву обіймаємо, миру і захисту благаємо.
Через наше сельце везуть клен деревце.
А через наше село везуть клен дерево.
Через наше сельце везли клен деревце, дерево, клен дерево, дрібне зелененьке, дерево, клен дерево, дрібне зелененьке. А з того деревця строїли церковцю, дерево, клен дерево, строїли церковцю, дерево, клен дерево, строїли церковцю. А в тії церковці три свічечки ясні, дерево, клен дерево, три свічечки ясні, дерево, клен дерево, три свічечки ясні. Три свічечки ясні, три дівоньки красні, дерево, клен дерево, три дівоньки красні, дерево, клен дерево, три дівоньки крас. Через наше сельце везли клен деревце, дерево, клен дерево, дрібне зелененьке, дерево, клен дерево, дрібне зелененьке.
А з того деревця строїли дзвіницю. Дерево, клен, дерево, строїли дзвіницю, дерево, клен, дерево, строїли дзвіниць. А в тій дзвіниці три дзвоники гласні. Дерево, клен, дерево, три дзвоники гласні, дерево, клен, дерево, три дзвоники глас. Три дзвоники гласні, три парубки красні. Дерево, клен, дерево, три парубки красні, дерево, клен, дерево, три парубки крас. Через наше сельце везли клен деревце, дерево, клен, дерево, дрібне зелененьке, дерево, клен, дерево, дрібне зелененьке. Дерево, клен, дерево, дрібне зелененьке, дерево, клен, дерево, дрібне зелененьке.